Доброго вам здоров'я, шановні! друге серпня – перенесення мощей святого першомученика Стефана. Наші предки в цей день починали косити отаву. І в нашого українського народу була наступна приповідка саме про цей день. Казали так: з'явилась отава для сіна прибава. другого серпня Православна церква вшановує пам'ять святого Стефана Первомученика, першого християнського мученика єврейського походження. В народних традиціях святий Стефан вважався покровителем коней. В цей день, відомий як Степанів день, особливу увагу приділяли догляду за кіньми, міняли підкови, розчісували гриву та додавали свіжу зелень до корму. Також проводили прибирання в стайні, а воду для коней проціджували через срібне сито або додавали до неї срібло, ну, могли просто монетку кинути срібну у водичку. Наші предки святкували закінчення сінокосу саме на це свято. Ті, хто вже зібрав сіно, збиралися родинами та влаштовували застілля, на якому подавали страви з сезонних овочів та фруктів. Я нагадаю, що наразі триває Успенський піст, тому м'ясо їсти було не можна. А ті ж, хто ще не завершив збір сіна, другого серпня просто не косили, але заносили сіно в комору, щоб захистити його від дощів. друге серпня вважається сприятливим днем для збору цілющих рослин, таких як м'ята, полин, звіробій, ромашка, барвінок, материнка та календула. Дівчата в цей день плели Степанів або Стефанів вінок з цих трав, ставили його вдома під іконою. За народними прикметами, такий вінок захищав дім від нечистої сили та приносив здоров'я всім мешканцям. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтесь про українські справжні стародавні традиції, вірування, знання, обряди, заборони та забобони. Все, чим багатий наш народ український, все, що зберіг він, накопичив та передав наше з вами сьогодення. Це новоюліанський календар, саме за цим календарем я веду цей канал. І вважаю, що ці дати, саме ці дати є правильними, бо вони збігаються з тими датами, які я зустрічаю, коли вивчаю е, різні старовинні джерела, книжки про наші традиції, етнографічні джерела і таке інше. І тому передаю ці знання вам, для того, щоб ви це, може, використали в вашому повсякденному житті. Все ж таки мудрість народна, вона має якусь вагу, я так вважаю. Знову ж таки, розкажу, що сьогодні треба робити, ще розповім, що сьогодні не можна робити. А ви підписуйтесь на канал, дивіться відео до самого кінця, ставте лайки, вподобайки та пишіть довгі-довгі коментарі. Я пробачаю за те, що трішечки гучно тут в мене шуми навколо мене, але зараз <laughs> в такий час ми з вами живемо, що вдома я не маю, на жаль, можливості записувати ці відео через те, що світла немає, тому я на вулиці сиджу і трішечки звук не той. Ну, що поробиш, таке вже життя в нас. Слава Україні! Я дякую всім нашим захисникам.
І починаю. Тож, Стефан був одним із перших християнських мучеників. Його обрали дияконом для організації громадських справ і надання допомоги нужденним. Наприкінці свого короткого життя Стефан віддав себе служінню Богові з великою жертовністю та вірою. Його смерть стала актом відданості та любові до Бога, що проявилося в його ентузіазмі та самопожертві. Стефан символізував силу, віру та жертовність. Його свято нагадує нам, що завдяки вірі й відданості ми можемо подолати будь-які труднощі. Він надихає нас бути сильними в вірі і постійно допомагати іншим людям. Приклад Стефана залишається актуальним і сьогодні, навчаючи нас справедливості та милосердя. Ім'я Стефан походить від грецького слова «стефанус», що означає вінок або оздоблений обруч. Це ім'я також стало популярним серед жінок, тільки в формі жіночої – Стефанія або Стефа. друге серпня в цей день родини збиралися разом, аби зібрати квіти для плетіння саме Стефанового або Степанового вінка. Степанів вінок плели обов'язково з дванадцяти різних рослин – з м'яти, божих слізок, пижми, конюшини, полину, ромашки та інших квітів. Такий вінок називали «сонце з маревами». Цей вінок вішали в хаті на покуті, а коли хтось захворів, використовували трави з вінка для заварювання, вірячи в те, що вони мають цілющі властивості. Вважалося, що сила Степанового вінка зберігається до наступної весни, тобто всю осінь і всю зиму, аж до самого Іларіонового дня. Тож викидати Стефанів вінок було не можна більше, ніж півроку. Наші предки також вірили, що погода на Степана визначає погоду на весь вересень, який буде дуже скоро вже. Якщо е, жаби заквакали, це означало, що буде дощ, якщо це в цей день відбувалося. А як жаби різко замовкли, то очікували сильного вітру. другого серпня коней шанували особливо. Їм давали смачні ласощі та змінювали їм підкови. Щоб коні були здоровими та сильними, їх поїли водою з колодязя, в яку клали срібну монетку. Кінь взагалі в українській традиції символізує енергію, силу, пристрасть та інстинкти, а також вірність і відданість у праці в повсякденних турботах. З давніх часів коні були помічниками богів, воїнів і, найголовніше, хліборобів. Навіть творчі люди мають своїм символом коня – Пегаса. Вислів «осідлати коня» означає досягти мети та здобути кращу долю. Коні відомі своєю працьовитістю, войовничістю та творчим духом. Однак, за легендою, вони несуть в собі частку Божого прокляття. Коли маленький Ісус лежав у яслах, кінь висмикував сіно з-під немовляти і їв його. Через це коні приречені на ненажерливість. Якщо вони не працюють, то постійно їдять або пасуться і не можуть насититися. Домовик дуже любить доброго коня. Він може заплести його гриву в косу та їздити на ньому всю ніч, аж поки не втомить або не зіпсує тваринку.
Кінь наполегливий в праці. Коли він хоче, все йому вдається, особливо в справах, що вимагають багато енергії та зусиль. Його талант – невтомна праця. Водночас він любить незалежність і залюбки виконує будь-яку важку, але приємну йому роботу. Однак може працювати тільки під примусом. Кінь діє відкрито, нічого не приховуючи, тому він є символом чесної та працьовитої людини з характером. Наші предки вважали, що червоний кінь уособлює вогонь, вороний – зоряне небо, а білий – світ предків. Коні також мають магічні здібності. Якщо кінь спотикається на праву ногу, це добра ознака, а на ліву – це попередження про невдачу. За свою вірність, працьовитість і витривалість кінь нагороджений причетністю до таємниць світу, в таке вірили наші предки. Сьогоднішній день, друге серпня, дуже сприятливий для початку нової дієти або зміни режиму харчування. Це допоможе вам швидко позбутися зайвих кілограмів або покращити здоров'я, що особливо актуально під час Успенського посту. Однак варто бути обережними з продуктами, бо влітку вони швидше псуються і це підвищує ризик харчових отруєнь. Не втрачайте сьогодні контроль над ситуацією, особливо в професійних питаннях, щоб уникнути небажаних наслідків. Уникайте зайвих витрат і не піддавайтеся спокусам, оскільки це може негативно вплинути на ваш бюджет і здоров'я. Перешкоди на шляху до мети можуть здатися страшними, але з впевненістю у власних силах їх можна подолати. Сьогодні варто бути обережним. Не носіть з собою великі суми грошей, не затримуйтеся допізна і не переходьте вулицю в недозволеному місці. Не дозволяйте собі нудьгувати або нарікати на долю в цей день, щоб не погіршити ситуацію. Краще цей день провести на свіжому повітрі, якщо буде така можливість, і в ідеалі взагалі зробити це на самоті, щоб відновити сили. Якщо ви відчуваєте смуток, то зверніться до мистецтва, класичної літератури, музики або живопису. Відвідайте театр чи музей або скористайтеся інтернет-ресурсами для цього. Сьогоднішній день може принести деякі труднощі, але ви зможете їх подолати завдяки підтримці оточуючих. Допомога може прийти не тільки від друзів і союзників, але й від випадкових знайомих. Це гарний час для початку спільних проєктів, як короткострокових, так і довгострокових. День також сприятливий для близьких відносин. Сімейні зв'язки зміцнюються, розбіжності з родичами залишаються в минулому і багато проблем вирішиться сами собою. Закоханих сьогодні чекають приємні сюрпризи, а самотні мають шанс зав'язати корисні знайомства. Сон в ніч на друге серпня може бути важливим, хоча зазвичай його важко запам'ятати. Якщо вам вдалося запам'ятати сновидіння, вважайте це справжньою удачею. Що не можна робити на Стефана? Ну, на друге серпня існує кілька заборон, яких слід дотримуватися згідно з переказів, які до нас дійшли від наших пращурів.
Сьогодні не ображайте тварин. Не можна кричати на них, проганяти або морити голодом. Вважається, що погане ставлення до тварин, ну, звісно, до коней так само, призведе до нещасливого життя. Не перевантажуйте коней сьогодні, дайте їм відпочити, інакше вони можуть часто хворіти. Дотримуйтесь Успенського посту. В цей день не можна їсти м'ясо, молочні продукти та яйця. Не хваліться сьогодні своїм достатком. Уникайте хвастовства, щоб не привернути заздрісників. Не беріть гроші та речі в борг, інакше до кінця року можете залишитися в боржниках. Не перевтомлюйтесь, уникайте надмірної роботи, щоб не нашкодити здоров'ю. Сьогодні ще важливо уникати ревнощів та заздрощів. Вважається, що ці негативні емоції можуть призвести до невдач в особистому житті. Тому краще зосередитися на позитивних думках і діях, аби зберегти гармонію та щастя. Дотримання цих порад допоможе уникнути неприємностей та зберегти гармонію у вашому житті. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день, шановні глядачі. Напишіть в коментарях, як у вас погода, чи є у вас світло, ну, електрика є чи нема, і чи ви збираєте квіти на Степанів вінок. Це дійсно дуже важливо, я вважаю. Я вважаю, що наші предки багато спостерігали за травами, їх же ж можна збирати, в принципі, не тільки в цей день, а в інші дні. Але саме цей вінок, саме трави зібрані в цей день, от чомусь у нашого українського народу а, мали таку репутацію, що вони допомагають впродовж всієї зими від різних хвороб. Тому я думаю, що якщо ви знаєтеся на травах, обов'язково зробіть сьогодні цей віночок, покладіть його десь на покуті, десь за іконкою. Іноді люди під іконою кладуть, але взагалі-то прийнято за іконою класти такі речі, для того, щоб вони оберігали весь ваш дім, весь ваш рід, і Божа ласка, Божа допомога так само розповсюджувалася на все, що відбувається в вашій хаті. Ось такий цікавий день сьогодні, шановні глядачі, але ж завтра буде обов'язково новий день з Божою ласкою, знову ж таки. І ми з вами зустрінемося тут, на цьому каналі, аби поговорити про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. А, ще, якщо у вас є кони або є можливість спілкуватися з конями, так само напишіть про це в коментарях, буде дуже цікаво почитати, що відбувається з вашими конями в саме цей день. Можливо, якісь цікаві поведінкові ситуації ви можете навести саме про цей день. Так само цікаво було б дізнатися. Слава Україні! Будьте здорові і до зустрічі вже завтра.